Гордість і непослух завжди ведуть до падіння. Навуходоносор колись теж думав, що все може сам, аж поки Бог не показав, що без нього людина просто створіння без розуму. І сьогодні без Божого Духа серце темніє, навіть якщо зовні все успішно. Світ став сучасним і розвиненим, але наповненим страхом, тривогами, депресіями. Люди шукають спокою у психології, ліках, розвагах, але не в істині. А Ісус сказав: пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Істина звільняє від гріха, від страху, від усякої темряви. Бо коли приходить Слово Боже, приходить світло, а темрява відступає. Дух Святий приходить, щоб утвердити Слово в серці, щоб зруйнувати кайдани гріха. Бо саме Слово очищає і звільняє людину. Бог Святий, Син Святий, Дух Святий і його діти покликані бути святими. Святість – це не фанатизм, а життя в правді, у мирі, в любові. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Його істина незмінна, навіть якщо цей світ більше не розрізняє, де добро, а де зло. Амінь.